Бути чи не бути? To be or not to be? Стій, серце, стій, не бийся так шалено, вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні, тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги, он з пущі ледве чутно стук сокири. З високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчазно, і тільки часом камінь з круч зірветься, впаде і кане в темні тихі води, розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, пораднице надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло-злото з своєї ліри і скувати рало, а струнами сі крила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну, зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім ждати жнив та не для себе? Чи, може, кинутись туди, у пущу, і в диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде й задавить серед хащів темних? Чи, може, злинути орлицею високо, геть понад кручі, у простор безмежний, вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі?
А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніш? А що, коли не стане в мене сили, вогонь обпалить крила, і я впаду, неначе камінь, що зірвався в кручі, туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу? І недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда музо? Тільки очі спалахнули вогнем. Барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівнице, стій, візьми мене з собою, линьмо разом.